Привіт, малята! Послухайте вірш. Я на бузкову скатертину, як подаровану картину, осінніх днів листок кленовий я покладу, і скатертину я осінню на стіл застелю. Діти, про що був вірш? Так, про скатертину. А давайте сьогодні прикрасимо святкову скатертину.
Зараз ми будемо з вами прикрашати скатертину. А для цього нам з вами потрібно фарби, квадратик вже вирізаний, це наша скатертина, пензлики та водичка. Розпочнімо ми прикрашати нашу скатертину з серединки. Макаємо пензлик в червону фарбу та прикладаємо раз, два, три та 4, щоб вийшла ось така квіточка. Тепер ми прикрасимо з вами куточки 1, 2, 3, 4. Також червоною фарбою прикладаємо пензлик 1, 2, 3. Щоб було зручно, ми можемо покрутити листочок. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Та останній четвертий куточок. 1, 2, 3. Ось ми намалювали квіточки. Тепер ми з вами повинні намалювати, точніше прикрасити наші сторони. Для цього ми беремо пензлик і макаємо в зелену фарбу. Також прикладаємо наші пелюстки 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Покрутили для зручності. І ще раз. 1, 2, 3, 4. Ось така в нас краса вийшла. Але чого нам не вистачає? Правильно, серединок нашим квіточкам. Для цього ми беремо паличку в жовту фарбу та натискаємо наші куточки 1, 2, 3 і 4. Ось така в нас вийшла красива скатертинка.
Чекаю на ваші гарні малюнки. До зустрічі, малята!